Всім привіт! На вулиці такий дощ, що не хочеться виходити. Ну, але мені треба перебігти в теплицю, там є що робити. На вулиці плюс 7 майже, зараз ранок. В одній теплиці 15, у другій 11. Тепло, гарно, це нам такий джекпот. Мабуть, найприємніше, що для себе я купила для роботи в теплиці, це датчик вимірювання температури, метеостанція на три відділення. Одне на вулиці в нас поки що, бачите, там і написано 1, 2, 3. Все воно працює, уже 2 роки воно у мене, і я вулиці мов потепліло. Прийшла, зняла плівку, похолодало. 11 у теплиці. Не буду вже я плівку назад класти, буду агроволокно. Отак вона сходить. Уже вона назад не повернеться, зійде тепер. А мені треба не пропустити, коли вона зовсім зійде, щоб не потяглося. Синя така, що не видно, що й сходить. Я то бачу, а так не дуже її видно. Рання капуста Дитмаршер Фрюер висіяна 23 лютого. 12 березня розпочала сходить. Плівку я зняла, була вкрита плівкою земля. Далі вона буде рости під агроволокном. Не знаю, залежить від погоди, але днів 10 точно я сюди заглядати не буду, буде вона досходить і тихенько підростать. Під агроволокном вона так не тягнеться, як під плівкою. Чим мені подобається в теплиці агроволокном укривати, вітер, он теплиця підстрибує. А я зайшла, кинула агроволокно, і воно лежить. Не треба його придавлювати, нічого. Перед цим я плівочку кинула, і вона просто лежала. І так і вирощуємо. Вийшов на грядку, кинув плівочку, і все росте. Ранню капусту я пробувала вирощувати різними методами. Яку тільки не побачу дещо. Ось знайшла зошит за 15-й рік. На дно солому, в ящичок чи в щось клала ту солому, а потім і в мене нічого ж не вийшло. Тому що в землю треба на відро землі покласти 2-3 стакани попелу. Тепер то я розумію, чого вона в мене вся пропала. В нас попіл зовсім не проходить. Мені як рекомендують попелом потрусить від чорної ніжки, так аж не дуже гарно робиться, тому що я знаю, що все пропаде. Я не хочу показувати, ну, можу потрусити, показати, що ось дивіться, я трусила і все пропало не від чорної ніжки, а від попелу. У нас земля дуже лужна. А попіл я показувала, там тест робила, що він взагалі там вода робиться дуже лужна. І ще мені цікаво, рекомендують хімічні препарати Магнікур, Превікур. Цікаво, хтось в хаті ним користується. Я то в теплиці, але ж я дихаю тут. Не приміняю я всього цього. Я вважаю, воно дуже шкідливе для людини.
У мене в теплиці вже завелася сіра гниль. Ну, не зараз, а влітку вона є, і від неї позбутися дуже важко. Мене зацікавив триходермін, але не знаю. Це так само, як фітоспорін. Ми бризкали, нічого воно ж не допомагає. Хочеться й спробувати, але в мене поки що часу не вистачає розібратися. Прийшла ось до махітос, яка в нього сила росту. Дуже мені подобаються оці махітоси, аби вони тільки трішки раніше стигли. Не встигають вони до ранніх продаж, а потім вони нікому не потрібні, а квасить мені подобаються. Петунії потрапили під стіл, чекають, доки помідори туди віднесем, а воно погода така вітряна. Іще день та іще день. Ну, терплять, бачите, ще стоять. Висіваємо помідори, я розумію, що мені треба там спочатку ранні, колись треба розпочати пізніші, середні. І без бумажки написаної я не можу зрозуміти. Я стою, дивлюся, час проходить, і сіла, написала. Оце тепер я розумію, оце я написала. Так можна працювати. По старих зошитах. Також я і для грядки рекомендую скласти приблизний план. Знать стільки, чого у вас поміститься на грядці. Бо густо, то може бути гірше, ніж взагалі порожня грядка. Наприклад, посадили густо помідори, більше купили, дорожче заплатили за розсаду, а потім доглядали, а вони шапкою піднялися і все. Можна густо висаджувати помідори. Там будуть хвороби та бадилля куча. Ті гроші, що ви потратили на оранку, культивацію і розсаду, вигідніше тоді стиглих помідорів купити. Перець відносно не боїться загущення. Навіть рекомендують по два висаджувати, щоб він не ламався, а тримав одна одну рослинки. Само посіяла перцю, та нехай, можливо, не зійде більше. І оце вже зараз його треба оставити мені 6 рослин, більше не потрібно. А я ж, ну, нехай буде. А потім тикаю так само, як і всі. Не можна так. Треба 6, значить 6. Ці ось сходять, поставила ще на тепліше місце. Я ж таки хочу подивитися, яке воно буде. Новенькі. Ото подарок зовсім не сходить, нехай ще будемо чекати. Посадила собі перець хаскі, і завжди він підтягується, він чи високорослий трішки. Дуже вредний у вирощуванні перець, але гарний на грядках. Мені так сподобався, що я ще раз вирішила собі посадити. Потім розсаджу по окремих стаканчиках, коли буде два справжніх листочки.
Сьогодні дивилася, коли я що садила. Навіть ось 15-й рік я завжди виписую на початку, тому що я не всі рослини знаю, бувають для мене новенькі. Санрайз ось рекомендують 2,8 на квадратний метр. Так само толстий 3-4 рослинки на квадратний метр. Тесті ось 70 на 70, де рекомендують в одне стебло, буває один-два стебло можна. І нічого це не скажеться на врожаєві. Якщо рідше посадить, можна в два стебла вести рослину. Я люблю в одне. Ото в одне, на одну мотузку воно пішло і пішло вгору. Високорослі приблизно всі рекомендують 40 на 60 висаджувати. Я до цього і притримуюся. У мене теплиця велика 5 на 25, це 125 квадратів. Туди я саджаю 400 рослин. Це приблизно 3,2 рослини на квадратний метр. 50 на 70. Якщо в доріжках 50, міжряддя 70. Якось так. Ну, там виходить гравітет густіше, махітос рідше і перець трішки густіше, але теж не дуже густо. У нас навіть на грядку, буває, люди висаджують по дві рослини помідорів в одну лунку. Я не розумію, для чого, тому що помідор гарно розростається. Це оці низькорослі бета, дарина, і то не треба по два. Один гарно розрісся, поспіли помідори і закінчилося. Був дощ, назбирала дуже багато дощової води. Час у мене поливати, не дуже я часто поливаю ці пеларгонії, петунії. І рекомендують навесні дати разів два кальциніт. Ось кальциніт у мене такий, аж 20 грам на 10 літрів води дала, полила пеларгонії, петунії в горшках потрішки і анютині глазки полила. Помідорам не даю кальцеву селітру поки що. Нічого їм не даю, вони стоять, ростуть просто так. Ще не ігноруйте, так як я, поради Валери із каналу «Наша дача». Завжди він користувався отаким фломастером, або в нього там, і робив, ну, для рослинки містину. А я думаю, у мене рослин небагато, та я ось отак буду робити. Я стільки рукавиць порвала, і це довше. Рукою довше робить дирку оцю. Оцим набагато швидше. Думаю, чому я так довго висаджую? Тому що я не роблю не так, як Валера. Так що робіть так, як він. Це у нього дуже гарні поради. Зараз дивлюся його відео, мов усе знаю, мов усе вмію. І забувається щось. Дуже подобається, як він розповідає, там добавить немає чого.
Для себе сьогодні я дізналася, що отак зручніше, ніж рукою. Ніколи так не робила, тому що думала, що не має значення. Має. Все має значення, те, що він розповідає. Ото швидше виходить, якщо вже зроблено отак усе. А то я беру стаканчик один, набираю землі, саджаю одну рослинку, а потім я її ставлю. Це так довго, я так багато часу витрачаю на це. І бачу, що я нічого не встигаю. Дякую всім, хто додивився мене до кінця. Беріть зошит, ручку і напишіть, стільки вам потрібно рослин, і не висаджуйте зайвих, вони не потрібні. Навіть зайве потім, якщо і вродить, то його викидать або поросятам.